Шановні захисники України, дякуємо вам за вашу відданість Україні та її народу. Нехай наша священна українська земля назавжди буде благословенною, вільною та незалежною. Бажаємо вам і вашим членам родини міцного здоров'я на довгі роки, злагоди, добра і миру, успіхів у повсякденному житті та у військовій справі.
У цей знаменний день ми вітаємо всіх чоловіків, хлопців, а також жінок, які стоять на захисті кордонів нашої батьківщини. Ви сильні, стійкі, сміливі і хоробрі. Нехай служба буде спокійною, мирною, а життя яскравим, довгим. А в домі панує тепло, затишок і любов. Шана і слава захисникам вітчизни! Слава Україні!
Мужність, героїзм, самовідданість захисників України неоціненні. Ваші подвиги вписані кров'ю у літопис боротьби українців за незалежність і завжди нагадують про те, якою ціною дістається свобода, як здобувається право бути вільною, самодостатньою нацією.
Захищаючи суверенітет і непорушність кордонів держави, зміцнюють віру українського народу у стабільний, гармонійний розвиток країни, надихають на плідну працю і сповнюють серця почуттям гордості.